Готові збадьоритись? Сьогодні в нас енергійне інтервальне заняття, щоб активно почати день. Будьте обережні, за потреби спрощуйте вправи. А якщо захочете м'якішої руханки, то десь тут я залишу посилання. Мене звати Супрун Каріна, сьогодні я ваш тренер. Поїхали! Почнемо ми з вами з такої класичної аеробної вправи step-touch, або, простіше кажучи, крок-приставка. Крок-приставка. Рухаємось, легенько рухаємо руками, старайтесь підтримувати мій темп. І поки ми так трошечки піднімаємо пульс, я розкажу, що нас чекає. У нас буде декілька вправ, які ми будемо розбивати а, ось такими а-ля кардіоінтервалами. Та? Тобто виконали вправу, таку функціонально-силову, потім піднялись, зробили кардіоінтервал. Знов вправа, знов кардіоінтервал. Вправ багато не буде, але за бажанням ви зможете все це заняття повторити ще підхід або ще навіть два підходи, да? Тобто декілька кіл зробити. Ну, а ми поки що трошки розігріваємось. Продовжуйте крокувати, зберіть руки і зробіть декілька таких розминаючих кіл для того, щоб підготувати зап'ястя. Їх чекають планки. Добре. Відпускаємо руки, кола, плечима назад. Да, тут вже трошечки координаційний виклик. Добре, додамо кола. Угу. Кола рівними руками. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер будемо припіднімати ногу вверх. Да? Крок підняли, крок підняли, крок підняли. Трошки піднімаємо пульс, да, щоб не прям так одразу стрибати в планку, а хоча б трохи тіло підготувати. Ще чотири, три, два, один. І будемо торкатись п'яткою сідниці. Угу. Да, як <laughs> якісь старі добрі часи олдскульної аеробіки, щось таке, да, нагадую. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Зберіть ноги. Маршируючи на місці, зробіть вдих. І спокійний видих. Ну що ж, переходимо до першого, до першої вправи, першого інтервалу. Ноги поставте комфортну широку стійку. Ми будемо виконувати присідання, ставити руки на підлогу і робити крок в планку одною ногою і іншою. Тоді вертатись в зворотньому напрямку. Крок, крок, тут увага, підняли корпус і виросли.
Разом зі мною виконуємо, а якщо ж ви хочете складніше, готові до більшої активності, то ви можете і назад, і вперед переходити стрибком. Я зараз покажу як. Сіли, руки, стрибок, да, тоді стрибок в зворотньому напрямку і виросли. У нас ще всього два рази. Обирайте свій варіант або кроком, або стрибком. Пум, піднялись. Останній раз, да? П'ять повторень функціонально-силової вправи. І далі в нас тридцять секунд кардіо інтервалу. Якщо простіше, то ви маршируєте, я дивлюсь на таймер, <laughs> щоб не пропустити. А якщо ви готові до складнішого варіанту, то виконуйте біг на місці. Ще складніше можна піднімати коліна <laughs> перед собою. Але пам'ятайте, да, ми все-таки ранок, ми ж тут не вбитись зібрались, а збадьоритись. Добре, і ще десять секундочок тут. Угу. Якщо маршируєте, та, то можна вдих, видих. Добре. Прекрасно. Ну що ж, готові до наступної вправи. Поставте ноги знов, комфортна ширина. Руки за головою, видовжили спину і ми будемо чергувати. Одне присідання, підйом, піднімаю ногу і скручуюсь в сторону до ноги. Так само в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. І цих ми виконаємо десять разів, при тому, що поворот до правої і до лівої вважається як один. Да? Тобто ось це тільки четверте повторення. Видих, вдих, видих. Половинка. Так. Не забувайте дихати. Якщо ви помічаєте, що дихання затримується, та, то прям спеціально собі скажіть вдихай <laughs> або видихай. Ще три рази. Тримаємось. Шия довга, руками собі голову вперед. Не штовхайте. <laughs> І по останньому разу одна і інша. І знову тридцять секунд кардіо. Або біг, або марш. Дивлюсь на таймер, щоб не пропустити. Відновлюємо трошечки дихання, але не зупиняємось. Да? Будь ласка, не сідайте там. <laughs> Робіть марш або біг. І, до речі, поки біжимо, невеличкий анонс. Вже наступного тижня на каналі стартує п'ятиденний курс ранкових тренувань, який допоможе вам сформувати звичку більше рухатись. Ну, а щоб не пропустити, треба підписатись. Можна якраз підбігти, <laughs> підписатись І повернутись. Ну, а ми переходимо до наступної вправи. Якщо бігли, до речі, не забудьте так зійти на крок, трошечки стишити, знизити пульс. І ми стаємо в планку, долоні під плечима, руки злегка розтягують килим, старайтесь не вигинатись у попереку, лобкова кістка направлена наверх до голови. І ми будемо тут робити перехід. Собака, згинайте коліна на користь рівної спини. Видихом вернулись планка, підставили коліна, одне відтискання і знов повторюємо. Собака, планка, підставили коліна, одне відтискання, підйом. Ми будемо виконувати всього п'ять разів, оскільки це все ж таки ранкова руханка, хоч і інтенсивна, але руханка, а не тренування, тому мети тут прям вбити вас в мене немає. Це вже четвертий. У мене ніколи, звісно, такої мети нема. <laughs> Ну і останній раз. Прекрасно, звідси підйом. І знову тридцять секунд біг. Дивлюсь на таймер. Окей. Коли ми закінчимо всі вправи, то якщо у вас є час, сили і бажання, я рекомендую вам зробити ще одне коло, та повторити підхід. Ну, можливо, у вас стане сил на два кола. Таким чином виконаєте три підходи. Це було б взагалі прям муа, топ. А якщо часу або сил вже все, нема, то зможете закінчувати разом зі мною. Зараз переходимо на крок. Глибокий вдих. Плавний, спокійний видих. Прекрасно. Поставте ноги трохи ширше, вдих. Потягніть себе за руку в бік, видих. Так само інша сторона. Не ламайте себе сильно в бік, а більше витягуйте. Прекрасно. Зберіть ноги разом, кругла спина. Потягніться від ніг, ось так круглою спиною наверх. Розкручуємось коло плечима назад. Права і ліва рука. На цьому це все. <laughs> Ви молодці, що виконали це тренування. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Зараз ви можете повторити вправи. Таким чином у вас вийде два кола, а може у вас стане сили і на три. Щоб підтримати канал, напишіть відгук у коментарі, погуляйте по каналу, можливо, спробуйте якісь інші відео. Також долучайтесь в мій інстаграм та телеграм, щоб не пропускати анонси нових занять. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!